Гучний скандал, обшуки, схеми з відкатами та фігуранти із прізвиськами. Національне антикорупційне бюро та спеціальна антикорупційна прокуратура цього тижня заявили про проведення масштабної операції з викриття корупції в сфері енергетики. Фігурантів називають високорівневою злочинною організацією, яка вибудувала корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема і «Енергоатом». Упродовж тижня чи не кожен день спливали різні подробиці цієї справи. Їх зібрав кореспондент Т С Н Олександр Романюк.
Три місяці надзвичайних випробувань, страшенних переживань, що у нас не вийде.
Це перша публічна поява керівників НАБУ та САП від початку тижня. Перед журналістами-розслідувачами, представниками громадських організацій вони розповідають, як відомства готувались до операції із кодовою назвою «Мідас».
Операція дійсно складна, потребувала залучення всього ресурсу, що в нас є. І ключовим для нас було, чи встигнемо ми до того, як затримають мене або Семена.
І саме в понеділок, десятого листопада, усе і почалося. Вранці одразу у кількох ЗМІ з'являється повідомлення про слідчі дії у колишнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції Германа Галущенка та його колишнього радника Ігоря Миронюка. Пишуть і про обшуки у бізнесмена Тімура Міндіча. Вже о десятій ранку у себе в телеграм-каналі НАБУ публікує текстове і відеоповідомлення із подробицями справи.
В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів, які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони.
Без імен, лише з прізвиськами фігурантів справи у НАБУ називають злочинною організацією – Рокет, Тенор, Шугермен, Карлсон, Рьошик. Саму операцію по викриттю цієї схеми детективи охрестили «Мідас». За давньогрецькою міфологією це ім'я володара, який був здатний обертати все, до чого торкався, на золото. Схема, за версією детективів, виглядала наступним чином. Фігуранти мали інформацію про контракти «Енергоатому» та їхніх підрядників, і саме із них вимагали відкати від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Якщо ті відмовлялися платити, їм погрожували заблокувати платежі або скасовували статус постачальника «Енергоатому». Усе це детективи підкріплювали аудіозаписами розмов фігурантів.
Просто розкажи йому: дивись, буде кінець усій лінійці компанії, ви просто закінчите в чорному списку, ви обнулитеся просто і все, всіх ваших співробітників заберуть в армію.
Фігуранти, за версією НАБУ, контролювали кадрові призначення в «Енергоатомі», закупівлю та фінансові потоки. У самій компанії підтвердили обшуки і пообіцяли співпрацювати зі слідством. Також провести внутрішні перевірки обіцяла і міністерка енергетики Світлана Гринчук, яка одразу надвечір зібрала журналістів, аби прокоментувати цю справу.
Повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору.
Про корупцію згадує у традиційному вечірньому зверненні президент. Наголошує, якщо провину фігурантів доведуть, вони мають понести відповідальність.
Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами.
Вівторок. НАБУ публікує чергову серію подробиць розслідування операції «Мідас». Її головний герой – Карлсон, керівник злочинної організації, який, за словами правоохоронців, контролював роботу так званої пральні, де відмивали незаконно отримані кошти.
Діяльність офісу Шугармена або ж пральні контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві.
Хто такий Карлсон? Офіційно у НАБУ справжнього імені не називали, але в інтерв'ю виданню «Українська правда» фактично підтверджують, що йдеться про бізнесмена Тимура Міндіча. Ще до початку розслідування він виїхав за кордон. Цей факт підтвердили у Держприкордонслужбі і поточнили, у розшуку на момент виїзду він не перебував, Україну покинув як громадянин Ізраїлю. Ще раніше кордон перетнув іще один фігурант – Олександр Цукерман. У розслідуванні він фігурує як Шугармен. Попри відсутність в країні, обом оголосили підозри. Ще п'ять фігурантів затримали. Одному з них навіть почали обирати запобіжний захід. У вівторок надвечір НАБУ оголошує ще одну підозру в незаконному збагаченні колишньому віце-прем'єру. В одній із серій серіалу НАБУ він фігурує з прізвиськом Че Гевара. Слідство твердить, учасники злочинної організації передавали йому двісті тисяч доларів. При цьому останній транш цієї суми – півмільйона доларів – його дружині.
Міністра до Офісу президента України Карлсон нагадує Шугармену про необхідність передачі йому коштів.
Бо сам Че Гевара уже був підозрюваним у корупційних злочинах. НАБУ його імені теж не називає, але журналісти припускають, йдеться про Олексія Чернишова. На Банковій на розслідування відреагували закликами до кадрових перестановок. Володимир Зеленський у зверненні у вівторок заявляє, міністр юстиції та міністр енергетики мають подати у відставку та анонсує перезавантаження управління «Енергоатомом».
Я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри.
Згодом стає відомо, що Світлана Гринчук і Герман Галущенко дослухалися до порад президента і написали заяви про відставку. У цей же день з'явився і коментар «Енергоатома». Там наголосили, через діяльність злочинної організації жодних збитків вони не понесли, втім пообіцяли провести необхідні перевірки. Середа. Кабмін подає у парламент заяви про відставки двох міністрів. Їх можуть розглянути вісімнадцятого листопада. А ще від посади відсторонює віце-президента «Енергоатома» та ще кількох посадових осіб. Того ж дня Вищий антикорупційний суд обирає запобіжні заходи. Засідання відбувається одночасно у кількох залах. Журналістам дозволяють транслювати усе у прямому ефірі. Сторона обвинувачення у подробицях зачитує матеріали слідства. Про те, як під час затримання фігуранти справи розбивали свої телефони та знищували документи, про те, як довго стежили за причетними.
Покласти на підозрюваного такі обов'язки: прибувати до детективів НАБУ.
Колишнього радника міністра енергетики Ігоря Миронюка беруть під варту з можливістю внесення застави у сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Детективи його називають одним із засновників злочинної схеми, і на плівках він фігурує як Рокет.
Однозначно ми будемо подавати апеляційну скаргу. Ми впевнені, що час від часу ми все ж таки доб'ємося звільнення нашого підзахисного з-під варти.
В СІЗО за рішенням суду опиняються і виконавчий директор «Енергоатому» Дмитро Басов на прізвисько Тенор, а також Рьошик, так назвали бізнесмена Ігоря Фурсенка. Обидва теж мають можливість вийти на волю під заставу, відповідно у сорок та дев'яносто п'ять мільйонів гривень. На плівках антикорупційного бюро можна почути і жіночі голоси. Один із них, як з'ясовується у суді, належить Лесі Устименко. За даними слідчих, вона працівниця бек-офісу з легалізації коштів. У цей же день свою можливу причетність до справи «Мідас» виданню «Радіо Свобода» коментує бізнесмен Олександр Цукерман, який виїхав за кордон. Звинувачення назвав неправдою і пообіцяв повернутись до України, коли прийде час. У четвер запобіжний захід обирають останній затриманій фігурантці, ще одній працівниці бек-офісу Людмилі Зоріній. Але того ж дня за неї та Лесю Устименко внесли сумарно тридцять сім мільйонів гривень застави. Зробила це компанія, зареєстрована у травні цього року. В уряді своєю чергою анонсують аудит усіх державних компаній, передусім закупівель. Проте головною новиною дня стають санкції проти втікачів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Вони діятимуть три роки, передбачають заборону економічної діяльності та блокування активів. Сам президент у інтерв'ю Bloomberg заявляє, що не спілкувався із Міндічем після оголошення розслідування і підкреслив, що друзів як президент воюючої країни мати не може, а головне у цій справі – вироки. Європейські партнери України на скандал відреагували стримано, заявили, що наша держава має показати швидку реакцію. Появу справи назвали підтвердженням того, що антикорупційні органи в Україні таки працюють, і закликали продовжити антикорупційні реформи. Водночас пообіцяли, навіть попри скандал, підтримуватимуть Україну у боротьбі з Росією, і лише угорський прем'єр Орбан закликав припинити фінансування нашої держави через корупцію. Втім, в українському ем зе ес йому одразу нагадали, що Орбан і сам фігурує у подібних розслідуваннях. П'ятниця. У цей день свої перші коментарі нарешті на широкий загал дають очільники антикорупційних відомств. Ми вже їх згадували на початку сюжета. Не обходиться без гучних заяв.
Я вам абсолютно авторитетно кожен, говорю, що в кожного правоохоронного органу, який е, працює зараз в Україні, була так чи інакше інформація про цей треш, який відбувається. І жоден із них нічого з цим не зробив.
Сам вихід розслідування у публічний простір, твердять, лише частина роботи, а судова справа може розтягнутися на роки. Після заходу, щоправда, очільники НАБУ та САП були менш говіркі.
Юридичної процедури зараз і не даємо коментарів.
Утім, одне питання про можливу екстрадицію втікачів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана очільники НАБУ та САП таки прокоментували. Санкції на них наклали як на громадян Ізраїлю, і ер ен бе о розглядає варіант із можливим позбавленням їх громадянства України.
Для будь-якої особи, яка є громадянином України і має кілька громадянств, для України в першу чергу це громадянин України.
Будемо цим займатися, вивчати це питання, цим займаються прокурори і детективи. Дякую.
Чи будуть у справі про корупцію в енергетиці інші підозри, очільники НАБУ та САП не кажуть. Водночас не виключають, до подальшого розслідування можуть долучити слідчі групи із інших країн та службу із фінансового моніторингу. Тож, найімовірніше, наступного тижня українці зможуть почути чимало інших нових обставин справи. Олександр Романюк, Марія Васильєва, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.